Що будемо робити?
Що-небудь, щоб це виглядало не так <laughs> жахливо.
Ага, давно не фарбувалась.
Там не було часу, я не фарбувалась, мабуть, 2 місяці.
Угу.
Ось, ну, тим паче від звичайного фарби волосся прям шматками відпадає, тому я спеціально не фарбувалась, чекала, коли я зможу тебе побачити.
Але тебе давно не було. Я думав, ти вже фарбуєшся фарбою і все, і забила на цю хну.
Так не було давно, тому що ми нещодавно тільки повернулися з напрямку, тобто ми 2 місяці були на фронті і нещодавно тільки приїхали. Ну, майже весь цей час я не фарбувалась.
Угу. Розумів. Відчуття. Скажи нам, які відчуття, будь ласка.
Ну, відчуття таке, що, знаєш, дуже прикро, що, типу, пару днів пройде, я так вже не вкладу, як ти вклав. Ось, дуже, дуже таке прям, знаєш, типу, як ото в рекламі, знаєш. <laughs> Ще я рада, що сивини вже немає.
Трошки ми бачиш, трошки.
Ні, то потім можна витерти, то що ти просто шкіра зафарбувалася.
Ну так. Сивини немає, як тобі колір, як волосся?
Колір просто шикарний. Взагалі цей відтінок, ну, цей холодний фіолетовий, не знаю, фіолетовинка така трохи в темному, просто клас. І вона дуже живе. Взагалі, мене, ну, сама по собі мене волосся от десь от скільки сантиметрів 20 зазвичай таке сухе. А зараз прям таке.
Ну, ти відчуваєш, що воно стало більш об'ємне? Чи відчуваєш?
А наскільки?
Більш.
Ну, клас, мені дуже подобається.
А от якщо ти ж фарбувалась фарбою, а в чому різниця?
Ну, звісно.
От на твоє відчуття.
Після фарби волосся таке враження, що воно таке тоненьке стає.
Угу.
Таке, воно типу насичене після фарби, тому що я ж не блондинка, в мене темне волосся, воно насичене, але його наче мало, знаєш, воно таке, наче таке засмоктане і,
Угу, так. Так. Ну, воно еластичне, так?
ну, я не знаю, як сказати, воно прям прилизане, я не знаю, як сказати, його мало, типу.
Ну як? Ну,
А хна, вона робить волосся таким товстим, прям кожну волосинку вона робить такою товстою, і тому здається, що волосся типу вдвічі більше десь.
Угу. Угу. А по кольорам як носиться? Є різниця?
Мені здається, хна не вимивається. Ну, от, це моя така суб'єктивна думка. Фарба, вона прям вимивається і стає світлішою. Тобто коричневою там чи якоюсь рижою, таке щось.
Угу. Угу.
А хна ні. Тобто я помітила, що в хни просто відростають корені, які треба фарбувати, а колір залишається прямо по всій довжині.
Так і є. Так і є. Так і є. Так і є. Просто цікаво, знаєш, ти давно фарбуєшся хною в темний колір. Я взагалі не розумію, коли брюнетки фарбуються фарбами. Типа, що ще вчора приходила клієнтка і каже, що це ж шкода для печінки. Я так кажу, так, вона та, ну печінка, типа, все переварює, ну, всі токсини проходять через неї, і вона алергік, і вона каже, да, Шкодить, ну, для печінки, і тому я не розумію, навіщо брюнетки фарбують волосся хімічними барвниками, там вся таблиця Менделєєва, там аміак, там щолоч, і це дуже шкідливо, і це вони роблять раз на місяць і навіть не задумуються про те, ну два, раз на місяць, два, і навіть не задумуються про те, що це вбиває волосся, воно починає випадати, і потім починаються вітаміни, потім вони починають, типу, думати, а що таке, але зовсім не задумуються про те, що, ну, шкода, ну, шкодить, фарба шкодить.
Два.
Тому клас.
Я взагалі відростила довжину тільки завдяки мезотерапії твоїй хні. Тобто мезотерапія, вона лікує саме кровообіг, оце все там, щоб вітамінки доходили, а хна зберігає саму довжину також.
На правах реклами. Так і є, так і є. Бачиш, це ж нові. Коли фарбуємо хною, з'являються малі нові такі одуванчики, трун-тун-тун, котрі, це ж нове волосся росте. І пришвидшує, так, звісно, пришвидшує, не вимивається, робить ще пілінг, скраб, робить плотність, блиск і пришвидшує зростання нових.
А головне, не шкодить волоссю і не шкодить шкірі.
Клас. Ну, я рад.
І ще вона пахне.
І саме найголовне, зафарбовує сивину на 100%.
Фантастично. Саме головне, не шкодить.
І так, трав'яна кухня з вами. Зараз ми будемо мішати унікальний колір для мальви. Так як у мальви є сивина, то я буду використовувати в своїй основі колір 2.11. Це темний коричневий колір холодного направлення. Він не сильно чорний, прям чорний. Якщо казати, що вони бувають чорні, то він не сильно чорний. Чорні кольори бувають різні. Темні, точніше, кольори бувають різні. То в хні він дуже м'який та благородний. Ми будемо використовувати основний колір 2.11. <clears throat> Ми візьмемо ще колір з фіолетом. Він нам зробить холодніший відтінок, так як фіолет він на коріння ми додамо його десь 70 на 20, а на довжину більше. Та на довжину ми ще додамо Blueberry and Rice, черницю з рисом. Вона теж мені допомагає робити холодні нюанси. 2.11 зафарбовує сивину без проблем з водою, нагрітою до 60 градусів, або З протеїновим розчином. Протеїновий розчин, хто ще не знає, це мінералізований розчин на зернах гідролізованої проросшої пшениці. Він робить кольори більш такими насиченими, яскравими та всі необхідні вітаміни для шкіри голови та волосся, щоб волосся виглядало бездоганно. І результат був максимальний. Тож ми протеїновий розчин заливаємо у наш чайник Philips і обов'язково будемо нагрівати його до 60 градусів. Так, традиційно змішую нашу хну 1 до 3. Тобто одна частина хни і 3 частини протеїнового розчину. Далі я гарно беру такий шариковий венчик і гарно розмішую, щоб не утворювалось грудочок, як омлет вранці на кухні. Чого я додаю масло бабасу. Воно робить консистенцію хни дуже комфортною для нанесення та має другу корисну функцію. Це воно служить транспортером корисних речовин, котрі є у рослині, у хні, до шкіри голови та волосся.
Ну так пахне прикольно.
Ну то ж хна.
Це прям якимось парфумом, знаєш. Типу трошки чимось із Тома Форда. Реально.
Но
Там якийсь новий секретний інгредієнт.
так, для досягнення холодного відтінку. Гарно, файно зробить. Сивину зафарбую 100%.
Воно так швидко росте, блін, так швидко пробивається.
А коли фарбуєшся хною, ще швидше.
Воно мені таке, ну просто я пам'ятаю, що коли типу пофарбуєшся хною, прям його дуже вдвічі більше стає. На кожен волосочок, він такий ніби чимось напитується, такий, як, знаєш, як кінський хвіст.
Так, так і є. Вона, хна ж вона одна з її функцій, вона робить густоту волосся в 2 рази більше.
Потовщення. Знаєш, що мені цікаво, а от якщо у дівчини нарощене волосся, вона може пофарбуватися?
Так, я фарбую дівчат з нарощеним.
Тобто все так само, фарбуються корені, там може довжина.
Так, так. Так, нічого з нарощеним волоссям не відбувається.
Все, ну, точно так же. Воно, ну, капсули не злітають.
А ти фарбувала вже, так?
Так, буквально там недавно. Іноді, коли бувають, що треси, то треси буває знімаємо. А якщо ні, теж фарбуємо з тресами.
Зараз це що відстягується, так?
Так, вони або відстягуються, або пришиті.
Угу.
Тобто можна їх там.
Типу, плететься така косичка, до неї пришивається.
Так. Так. Ось ми бачимо, що ми повністю там, де була сивина, ми повністю її зафарбували. От такий у нас блиск, такий у нас колір.